Добрий день, мене звати Софія, мені тридцять сім років. Мій син навчався тут п'ять років.
Це навчався мій син, от він випускний закінчив. Данило закінчив якраз ай ті, малу ай ті-академію.
П'ять років у мене е, син, звати його Арсен, а він зараз е, закінчив дев'ятий клас, ну, з осені піде в десятий клас. І ми закінчили у вас повний курс п'ять років. Дуже багато, напевно, я так думаю, батьків дають дитину в комп'ютерну академію шаг. У нас було не так. Це прийшла дитина і каже: тату, я хочу вчитися в комп'ютерній академії шаг. Так, опа, а то що таке, а де воно таке? Пошукали, поцікавилися точно. Тобто не я дитину, давай йди вчися, там будеш щось вивчати. А він прийшов і сказав, каже, тато, я хочу. Окей, йдемо вчитися.
Наскільки я себе пам'ятаю, стільки пам'ятаю, що було ай ті Step. Я про нього знала, поцікавилася в інтернеті, якусь отримала там інформацію. В принципі, так записала дитину, бо мені було здавалося, що їм їх цікавить таке програмування для дітей, це все, що з комп'ютерами пов'язано, це їм завжди цікаво. Так і записала, і так вона відходила весь курс.
Ну, про ай ті Step я знаю дуже давно, багато в мене знайомих, і дітей друзів вчилися, також мій племінник тут вчився, закінчив. Також через Фейсбук ми попробували безкоштовний пробний урок. Дитині сподобалося, і ми вирішили попробувати дати його на навчання.
Ми побачили те, що син був зацікавлений завжди, завжди з радістю йшов в академію, виконував завдання. Плюс до того були додаткові зустрічі, де проводили що деколи, це теж для дітей дуже цікаво. Ну, і відповідно, ну, я не знаю, зміни такі, що я бачу, що дитина задоволена проведеним часу ай ті Step.
Це правильно складена програма, правильні, гарні викладачі, бо сина завжди питаю, молоді, креативні, такі, знаєте, доступні, не, не, там немає якихось там проблем чи конфліктності. От. На, ну, на загал все подобається, і близько, біля дому, він туди назад ходить пішки, <laughs> тому подобається найбільше.
Надзвичайно приємна, привітна, прекрасна атмосфера, рейтингова система. Тобто дитина намагається завжди прагнути до того, щоб, власне, не відставати десь в рейтингу. Це, це дуже цікаво, це мотивуюче. І, власне, вся система навчання в ай ті Step скерована на те, щоб дитина самостійно мотивувалася і була зацікавлена в найкращих результатах. І це мені надзвичайно подобається.
Та мені подобається, що дитині, дитині подобається у вас вчитися.
І все. Мені як батьку цього цілком достатньо. Хто хоче підняти комп'ютерну грамотність дітей, хоча б на якомусь такому не елементарно базовому рівні, як в школі, наприклад, а хоча б щось трошки краще, то, звичайно, рекомендую. Тут дитина все-таки навчиться більше, чим могла би навчитися в простій школі.
Подобається те, що дитина спробувала у різних напрямках, дуже багато різних е, теоретичних матеріалів було, тобто з різних, так як я казала, роботизоване програмування і дизайн, з різними програмами, з різними утилітами вони працювали, то відповідно дитина може побачити, що їй цікаво, попробувати різні варіанти і з того вже далі щось. От зараз вона, наприклад, більше зацікавилася дизайном. В неї є подруга, з якою вони тут все навчання пройшли, то це йде по програмуванню, вона зацікавилась дизайном. Тобто дитина може собі визначити, що
Звичайно, зміни відбувалися поступово. Тобто інтерес до комп'ютера і якраз градація комп'ютерів відбувалася з його якраз, якраз з його е, тим, ну, прогресом. Дитина все більше і більше пробувала, старалася, е, там, е, от, якісь там дизайнувала, розробляла. Ну, я можу сказати, що ми от під-, підбивали сьогодні підсумок, він сказав, що прогрес досить великий відбувся. І от що саме головне, ч-, хочу сказати, що е, найкраще це, напевно, якби похвала, це рекомендації. І нашого меншого сина ми також віддаємо в ай ті-академію, і вже не опираючись на те, що близько, а вже опираючись на рекомендації Данила, що він сказав, що то сто процентів гарантія.
Ну, мені саме більше подобається, що син зацікавлений, що він, ну, якби завжди, <laughs> завжди хоче йти, виконує домашнє завдання з задоволенням. Ну і видно, що, ну, що, він, що йому це сподобалось, тому що ми далі продовжуємо навчання, вже вступаємо якби, відповідно по напрямку вже. Це була якби початкова така, таке початкове навчання, а зараз ми вибрали напрямок дизайн і будемо продовжувати навчатися в академії, тому що ми дуже задоволені.
Ну, як на мене, принципи роботи надзвичайно цікаві, невимушена атмосфера, підхід викладачів, абсолютно чудовий викладацький склад. Це, звичайно, неможливо не, не відмітити, тому що підхід до дітей справді такий, що дитина бажає навчатися, навіть коли та дитина не дуже бажає навчатися в звичайній державній школі. Власне, в ай ті Step йому надзвичайно подобалося.
ну, їй легше даються різні новинки в, в програмах різних, в навчанні. От їй легко зараз якось підключити щось, вона собі так легко в то все вникає. Тобто вони не бояться вже е, працювати в комп'ютері з різними новинками, з різними програмами, з різними вебсайтами, скажімо так, що вони так е, їм дають і всі.
Ну, напевно, мені зміни побачила в тому, що він вже бачить себе в майбутньому, ну, якусь професію свою. Це дуже важливо для дітей, вибір професії на майбутнє.
Так, звичайно, що рекомендуємо, тому що, ну, дійсно школа така одна з найкращих, я б сказала, найкраща. Я, звичайно, порекомендую. Дитині також дуже сподобалося, і я думаю, що ми навіть будемо продовжувати навчання.